Привіт! Сьогодні ми хочемо пояснити вам головні тези зі статті Олени Кобзар «Міфопоетичний аналіз художнього тексту». Міфопоетичний метод спрямований на вивчення міфічних архетипів та символів у творі. Мета цього методу – виявити основні міфи у творчості певного автора. Художні тексти можуть пасивно або активно відтворювати міфи. Завданням міфопоетичного аналізу є виявити той елемент, який формує смисл твору або ж допомагає його виявити. Інтерпретація тексту за міфологічними мотивами дозволяє розкрити його символічний зміст. Такий аналіз дає змогу простежити еволюцію міфу в часі. Цей метод дозволяє розглянути значення міфу та авторський текст у єдності. Є три основні шляхи міфопоетики. Перше. Елементи міфу безпосередньо формують проблематику твору. Друге. Первинний міф використовують як модель, за зразком якої створюється авторський міф. Третє. Автор лише формально імітує стиль міфу. Для аналізу міфологічних елементів використовують численні методики, які стосуються різних аспектів. Семантичний аспект полягає у використанні різних словників та довідкової літератури, виявленні міфологем у тексті та виявленні спільних і відмінних рис у самому міфі та у літературному тексті. Функційний аспект допомагає аналізувати міфологему у сукупності її оточень та визначити функцію міфологічних елементів в літературному тексті. Структурний аспект допомагає розглянути міфологему в різних компонентах та загалом в структурі тексту. Алгоритм міфопоетичного аналізу становить три етапи. Перший – виокремлення міфологічних мотивів. Друге – розгляд компонентів твору з точки зору міфологічного походження. І третє – значення авторського міфу. Поняття міфеми є ключовим у міфопоетичному аналізі. Це найменша значеннєва одиниця. В авторському тексті міфема втрачає свою самобутність і перетворюється в міфологему – сюжет на основі первинного міфу. Міфологічні мотиви повторюються у різних компонентах тексту, які мають певну послідовність.
Змінені автором міфологеми мають такі значення на трьох текстових рівнях. На першому, гіпотекстовому, це текст, який служить джерелом. На текстовому – це текст, який випливає з гіпотексту. І на гіпертекстовому – це текст, який походить від попередніх зазначених. Міфологеми на гіпотекстовому рівні функціюють в таких контекстах.
лексико-семантичному, фразеологічному і синтаксичному. На гіпотекстовому рівні це внутрішні зв'язки елементів тексту. Міфологізація відбувається в таких структурних елементах: заголовок, підзаголовок, експозиція, зав'язка, кульмінація, розв'язка та епілог. Також міфологізація відбувається в таких жанрово-семантичних компонентах тексту: це ліричний, драматичний, епічний та фольклорний. Тут міфологем розглядаємо у таких системах: у системі простору та часу, у системі персонажів та мовних кодів. На текстовому рівні міфопоетичний аналіз бере до уваги такі: тематичний, композиційний, хронотопний, характерологічний, сюжетний компоненти. Тут ми виявляємо різні типи та форми міфологем, їхнє семантичне значення, уточнюємо їхні зміни. На гіпертекстовому рівні це зовнішні міжтекстові зв'язки, значення міфологізму, яке зазнає змін, розвивається та відтворює ментальні цінності суспільства, його світорозуміння. На цьому рівні відбувається створення автором нових міфологем. Отже, використання цього міфопоетичного методу, на наш погляд, сприяє вивченню проблем міфологізації та усвідомленню характерних особливостей та самобутності в світовій літературі.